А, але у нас є гість, дуже цікавий гість, це Андрій Білецький, комбат батальйону «Азов». Дякую, Андрію. Дякую, що прийшли в студію. Довелося чекати, тому що хочемо і там, і тут. Отже, давайте тоді почнемо, почнемо нашу розмову, власне, з тих подій, з того, що відбувається під адміністрацією президента. Яке ваше враження від того, що це?
Огидний фарс, як я вже сказав. Купа щурів, які чудово знають устав і знають, що за уставом вони не можуть бути демобілізовані під час бойових дій. Все це проводиться в той час, як десятки сотні хлопців гинуть на фронті, реальному фронті, знаходяться по п'ять-шість місяців, багато хто без ротації. Я знаю цілі роти, цілі батальйони, які знаходяться по п'ять-шість місяців без ротації в зоні АТО, які за цей час були півтора-два тижні вдома. Деякі не були взагалі солдати.
Тобто ви думаєте,
Там такі ж
а ці просто не хочуть в частинах сидіти, виходить.
є військова прокуратура, суд, зачинщики всього цього повинні завтра бути відправлені в ДІЗО, всі інші розігнані по своїм частинам. І суд конкретно в рамках устава, їхнього уставу внутрішніх військ, тепер Нацгвардії, повинен видати їм покарання. Це абсолютно неприпустимо під час бойових дій. Те, що проходить, це просто якась дикість.
Ви думаєте, це провокація чиясь?
Ситі, ситі вгодовані, відсидівшися в Петровцях, в елітній частині, це елітна частина, вона показова в Нацгвардії.
Отже, ми продовжуємо. Бачимо, що зараз розгортаються події під адміністрацією президента. Ми в студії також з Андрієм Білецьким, комбатом батальйону «Азов», говоримо про те, що відбувається. Ви думаєте, це чиясь провокація? Чи, чи просто так можуть військові взяти і вийти і прийти в центр Києва?
Надзвичайно сумнівно, що у нас настільки впала дисципліна в армії, що це може бути випадком такою якоюсь вранішнім сумасшествием трьохсот п'ятдесяти солдат. Це досить спланована повинна бути акція, і треба добиватися знов-таки слідчим органам, як це все планувалося, як це все починалося, як це проводилося, хто є зачинщики всього цього. Тому що без чіткої організації це неможливо. Коли їх побачили? Годину назад, коли вони з'явилися під адміністрацією, як вони проробили цей шістдесятикілометровий шлях.
Також є інформація, що іще от буквально недавно долучилося ще п'ятдесят представників внутрішніх військ, тобто вони якби доходять до адміністрації президента. Це насправді Насправді виглядає дуже дивно, і сьогодні увага всіх зараз до цього прикута. Чи е, хочу також нагадати, в контексті всього цього е, сьогодні президент оголосив про те, що завтра буде вносити кандидатуру міністра оборони Степана Полторака. Він, власне, командувач Нацгвардії. Е, я так розумію, ви знайомі з, з паном Степаном і навіть сьогодні мали зустріч, правда?
Так.
Розкажіть, як ви вважаєте, чи якось пов'язані ці події між собою, те, що відбувається сьогодні ввечері з денною заявою президента про нового очільника Міністерства оборони?
Ну, якщо це спланований удар, то це може бути гарний удар і по країні в цілому, по її обороноздатності, там, бойовому духу, так і по Полтораку, як такому. Хоча це, як на мене, все-таки одна з найкращих кандидатур зараз в країні на міністра оборони.
Хто може спланувати такий удар по країні?
Ну, я думаю, що тут треба шукати все-таки не внутрішніх, не внутрішнього ворога, а зовнішній чинник. Тобто я думаю, що якщо це все-таки спланована акція, то це робота досить гарно поставлених, вони в них поставлені значно краще, ніж армія, служб Еф Ес Бе і так далі.
Тобто це таким швидким чином, ви, ви думаєте, що Росія могла бути незадоволена, наприклад, наш ворог зараз головний, цією кандидатурою і зробити таку провокацію? Чи можемо ми розглядати таку версію?
Я не думаю, що навряд чи Полторак міг стати насправді такою причиною, та, для такої провокації. Можливо, що це загальна думка, ну, напередодні чотирнадцятого жовтня, Покрови, наприклад, і так далі. Загальна така тенденція. Але воно гарно співпало, як ще один чинник, якраз висунення Полторака міністром оборони. Але не перша причина, я думаю, все-таки.
А, скажіть, яка ваша думка про уже тепер колишнього, напевно, міністра оборони Валерія Гелетея? А, як він відпрацював, власне, свій термін міністра оборони?
Ну, він колишній, його тепер запинають і без мене всі, кому, хто завгодно, абсолютно. Е, тому я думаю, ну, не варто щось обговорювати в цьому плані. Всі тепер все скажуть про нього. Ну, Іловайськ, останні дні перед перемир'ям, Савур-Могила стали, в принципі, найкращими показниками якості його діяльності і його професійного рівня.
А щодо пана, щодо пана Полторака, також є деякі претензії до його роботи, скажімо так, ті речі, які почали спливати вже сьогодні в медіа. Він з дві тисячі другого року, якщо я не помиляюся, в Харкові керував Академією внутрішніх військ. І от, власне, під час подій на Майдані нібито він відповідав за доставку курсантів внутрішніх військ на Майдан, тобто які тут теж створювали там певну масовку з боку там беркутівці активною силою було, там були АВВшники, курсанти, вони там стояли і мерзли, власне. А навіть сьогодні публікували деякі фото, відео, коли пан Полторак казав, що не буде ніякого силового розгону, і в ту ж ніч, одинадцятого грудня, він стався. Тобто ви теж з Харкова.
наскільки я знаю. Розкажіть, будь ласка, що ви знали про Полторака от до сьогодні?
Ну, скажу чесно, мене до цього року не дуже цікавила оця вся <laughs> служба внутрішніх військ, армії і так далі.
Напевно, скажемо нашим глядачам, може хто не знає, що ви перебували у слідчому ізоляторі та, з кінця дві тисячі одинадцятого року, тобто і фактично до кінця, кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого.
Я... Так. одинадцятого року. До закону про звільнення політв'язнів, коли звільнили вісімнадцять людей.
Так, ну, тобто ви, я зрозуміла, тобто за подіями на Майдані ви стежили як могли, але тим не менше.
Да. Тому, тому мені дуже важко оцінювати цю сторону Полторака. Ну, я думаю, що правда, якщо вона є, то вона стане відома. Дуже важко оцінювати цю сторону. Якщо брати професійну точку зору, що мені особливо подобається в цій людині, що Нацгвардія, насправді, ну, хай простить мене Нацгвардія, там дуже багато гарних хлопців, вона зібрана з багато в чому з отбросів. Тобто це всякі вертухаї, конвоїри, і тому кінологи, і тому подібні служби. Тобто вона зліплена дуже з різного тіста. Але в той же час Полторак був єдиний з вищого командування українських військових формувань, скажімо так, який вкладався і робив ставку на модернізацію техніки. От та модернізація техніки, всі ті, Б Т, всі ті Б Т Р три, Б Т Р чотири, Кугуари, Спартани, які зараз стоять, вони стоять на озброєнні Нацгвардії, не української армії.
То...
Україна мала можливість їх виробляти вже десятиріччя. Але зацікавився цим тільки Полторак. І за досить швидкий час переозброїв Нацгвардію неякісний багато в чому матеріал, але він найкраще озброєний. Тому як професійні якості, як на мене, я сподіваюся, я сподіваюся, от від нього, як від міністра, в першу чергу, наведення ладу в тилу, і друге – це проведення модернізації українського озброєння.
Тобто він може, власне, керувати армією, тому що теж сьогодні багато говорили, що він, в принципі, міліціонер.
Не справа міністра безпосередньо керувати армією, справа міністра забезпечувати армію для бойових дій повністю у всіх напрямках діяльності.
Це політична фігура за великим рахунком. Він має з усіма розмовляти, домовлятися.
Це багато в чому політична, багато в чому господарська фігура. І в останню чергу це фігура, фігура стратега, як така.
Угу. А, скажіть, будь ласка, от ви спілкувалися сьогодні з ним, уже знали, що президент буде виносити його кандидатуру, так?
Да.
Чи він готовий сам до цього? Чи це для нього теж якийсь там сюрприз?
Я спитав, чи його поздоровляти, чи навпаки співчувати. Він сказав, що все буде нормально.
Обговорили ми якраз, ну, ми питання обговорили досить вузьке. Ми говорили про, е, якщо він стане міністром оборони, про більш тісну взаємодію Нацгвардії і армії. Бо це величезна проблема, оця прірва між добровольчими батальйонами, Нацгвардією, армією, підрозділами спеціалізованими Ес Бе У, які, ну, фактично не дають створити єдине поле, єдине управління, єдину систему керування всім цим. І ці дії, вони стають неефективними. От ми говорили, і якраз він е, говорив про те, що Нацгвардію треба максимально інкорпорувати з армією.
Скажіть, як ви думаєте, сьогоднішні події, от ті, які зараз е, тривають, чи вони якось вплинуть на завтрашнє призначення, ухвалення?
І, ну, і деякі там практичні моменти. Не знаю, але в принципі можна таке, ну, як варіант.
Добре, хочу ще поговорити, власне, про батальйон «Азов». Коли у нас буде, Антоне, буде щось відбуватися, ти повідомляй, ми будемо знову перериватися і знову коментувати. Отже, батальйон «Азов», уже батальйон тепер «Азов», правильно?
Уже полк.
Уже полк «Азов», так.
Уже полк.
А, ви перейшли як полк у підпорядкування ем ве ес, буквально минулого тижня, да, це сталося?
Ми е, знаходилися з самого початку в підпорядкуванні Ем Ве Ес, там, де знаходяться всі добровольчі батальйони, крім Айдару.
Так. Крім Айдару, який в Міноборони.
Да, це єдиний батальйон, і вони з-, цей проєкт закрили на Айдарі. От, значить, ми знаходимося в підпорядкуванні Ем Ве Ес, але е, цього тижня якраз е, почався перехід е, полку «Азов» до лав Нацгвардії.
Угу. Тобто це буде
Морально дуже неприємно тепер переходити до цих, до цих лав, так.
те, що зараз відбувається? Тобто ви маєте на увазі не сильно приємно бути в лавах щурів.
Ну, я вам можу сказати, що це не загальна тенденція. Не загальна тенденція. Я бачив дітей, теж призовників на фронті, нацгвардійців під Маріуполем. У нас були з нацгвардійців ті, які нам придавали підрозділи, екіпажі бе те ерів, мінометні розрахунки, справді геройські хлопці. І це не загальна тенденція, це, загальна, це тенденція в київському, досить, в київській досить елітній частині, яка ніколи не бачила фронту, яка ні в чому не мала відмови, яка гарно їла, гарно спала в Петрівцях.
Азов – перший добровольчий батальйон, який переходить у підпорядкування, ну, Нацгвардію, фактично стає офіційною структурою. Як взагалі зустріли бійці Азову? Чи були якісь різні думки? Чи приймали ви загальне рішення? Чи це було ваше особисте?
Ну, з настороженістю солдати, вони такі консервативні люди загалом. Але, в принципі, Я видав коротке розпорядження, наказ про донесення до особового складу завдань, які стоять перед нами, і чому ми переходимо в Нацгвардію. І сприйняли абсолютно з розумінням. Нацгвардія – це інший, абсолютно інший рівень, раз, тилового забезпечення, два, озброєння, третє, військової підготовки. Тобто у Нацгвардії існують дуже гарні тренувальні центри, тренувальні бази, на яких можна якісно підготувати солдата. Чого в структурі Ем Ве Ес немає, тому що це, ну, в принципі, не, ну, для структури Ем Ве Ес ненормально, так.
Не структура, яка готує до бойових дій, по суті, так.
Ненормально абсолютно.
А скажіть, чи були якісь там інші думки, чи якісь люди вирішили залишити батальйон після цього вашого розпорядження?
Ні, такого не було навіть, я думаю, що і думок таких не було. Батальйон, ну, Азов – це інша пісня, там це сім'я по великому рахунку, куди вони підуть?
Тобто ви... Тобто сім'я, як сказав голова родини, так і буде.
Ну, фактично щось в цьому роді.
Така патріархальна сім'я.
Патріархальна сім'я, безумовно.
Зрозуміло. Скажіть, що... Тобто ви їм пояснили вигоди, що вони будуть на кращому обладнанні і все таке. І всі люди захотіли далі служити?
Так.
Де зараз перебуває батальйон «Азов»?
Ну, на передовій лінії перед Маріуполем і майже на північ до е, підбрюшшя Південного Донецька.
В Маріуполі все, в Маріуполі все спокійно.
Така лінія від Маріуполя до Донецька, якщо уявно провести на карті.
Зараз.
Ну, так, як і завжди, трохи градів, трохи танків, а так все спокійно.
Скажіть, які втрати, чи є втрати у батальйону от за весь цей час?
За час перемир'я мається на увазі?
Та за час перемир'я. От.
За час перемир'я у нас є е, якась кількість поранених. Боюся помилитися, ну, здається, п'ять хлопців. П'ять хлопців поранені е, при боях з розвідувально-диверсійними групами і так далі. Але у нас е, є і хороші досягнення. Тобто за час е, перемир'я у нас дуже сильно маятник хильнувся от в нашому рахунку, який ми ведемо з сепаратистами. Вчора батальйону вдалося знищити танк, вдалося знищити російський «Тігр», ну, бронемашину, про яку вони
До речі, маємо відео. Давайте покажемо відео, Антоне. Можемо показати там, де та, Азов знищив російський танк.
дуже люблять говорити.
Давайте подивимося. А зараз ми підготуємо це відео, бо, власне, пан Андрій почав розповідати, воно у нас тут було, та. Це вчора було, правда?
Так.
Сьогодні вже я бачила новини, а відео хочу, щоб ми разом з глядачами і з вами подивилися.
Вони кожен день підходили до наших позицій, так дуже нагло себе вели. Цей танк під'їжджав, розстрілював Б К, боєкомплект, від'їжджав назад і наступного ранку повертався. Тоді вночі група розвідників з нашою групою висунулася, помінувала всю територію, зробила засідку. Вранці вдалося підбити танк, і коли начальство приїхало дивитися, що трапилося з машиною на «Тігрі», Хлопці молодці, проявили витримку, залишились на місці і розстріляли вже сам безпосередньо «Тигр».
Чи був Азов у Іловайську? Здається, зустрічала інформацію про, кі... про там близько двадцяти бійців Азову, які були в Іловайську. Чи це не так?
Приблизно двісті-двісті п'ятдесят людей було з Азову в Іловайську за весь час.
Угу. За весь час мається на увазі всіх цих напружених подій, там з десятого по
За весь, за весь час, там майже місяць, якщо пам'ять мені не зраджує, був бій за Іловайськ.
з десятого серпня.
Азов був з першого дня Іловайська, я точно можу сказати навіть дні. Потім ми з першого дня по п'ятий повністю, це лягло на плечі батальйону, всі ці лобові штурми. Потім був відвод, ротація, тобто ми частину роту відвели, там були великі втрати, ми відвели на базу для поповнення, а й туди поставили замість другої третю роту на ту хвилину. І е, потім ще два дні, коли ми заходили е, між двома укріпрайонами, там були надзвичайно неприємні бої. Так вийшло, що Азову дали такий кусень, де, який фактично складався виключно з укріплень і бронетехніки. Там вдалося знищити одну одиницю бронетехніки противника. Там якраз стаціонувала тоді рота Мотороли.
Угу.
От, знищили його Б Р Д М. Ну, сили у нас були абсолютно нерівні в ту хвилину. Ми закріпилися, переночували. Наступного дня ми так і не дочекалися, на превеликий жаль, обіцяних танків і так далі. Дали команду нам на відхід.
Чи є у вас відповідь на питання, чия помилка Іловайськ?
Помилка тієї людини, яка планувала цю операцію. Операція була порочна з самого початку. Сама ідея спроби прориву між двома серйозними укріпрайонами і двома серйозними групіровками противника, так як проходила в Іловайську, було з лівого боку на карті було Моспін, укріпрайон Моспіна сепаратистів, з правого Покровка. Між цими двома укріпрайонами на дуже вузькому, на дуже вузькому, на дуже вузькій дільниці були введені українські війська, які уперлися в укріпрайон Іловайська. Таким чином, українські міста були кліном, який був вбитий досить неглибоко, з дуже вузьким фронтом, був вбитий між двома угрупуваннями противника. Коли нанесуть удар і де його нанесуть. Тобто ідея була елементарна – зрізати низ, перекрити і зробити котел. Коли і де нанесуть удар, це було єдине, що було неочевидне. Це було єдине, що було неочевидно. Все інше було зрозуміло з самого початку. Ця операція, вона з самого початку йшла до котла.
Тобто треба було просто максимально швидко виводити бійців, і все. Тобто це було єдине правильне рішення.
Іловайськ взагалі було, е, була непотрібна операція. Зараз можна говорити, які були потрібні. Ну, там, наприклад, я абсолютно певен, що треба було брати Моспіна, розширяти якраз е, оцей фундамент наступу і таким чином уже тоді заходити в Іловайськ безпосередньо. Ми залишили на флангах нашого угрупування, угрупування противника і укріпрайони противника. За два тижні до того, як стався котел, як наші війська потрапили в оточення, я написав листа, доповідну записку, рапорт генералу Хомчаку і міністру внутрішніх справ Арсену Авакову. Про те, що Іловайськ – це очевидний котел. Я описав попунктно повністю, чому так і звідки буде початий наступ противником для охоплення наших військ. В принципі, це повністю підтвердилося. Рівно на сто відсотків.
Тобто ви кажете, що винна людина, яка спланувала цю операцію. Тобто керівник антитерористичної операції?
Я не певен, що безпосередньо Муженко керував, планував операцію.
Ну, а хтось же ж несе кінцеву відповідальність?
сто відсотків.
Хто?
Ну, я думаю, що як мінімум це три людини. А ви самі називаєте прізвище. Я військовий, ну і це просто некоректно. А, значить, це людина, яка спланувала е, таку операцію. Друге, це людина, яка безпосередньо командувала і не дала вчасно команду на, на прорив. А прорив мав всі шанси на успіх, абсолютно всі, до, майже до останнього дня. Третє, це е, людина, яка відповідала за розвідку в даному секторі, яка прогавила створення, створення ударного угрупування російських військ.
Сектор Д. Тобто йдеться, там був сектор,
Про три людини – це командуючий розвідки, командуючий, командуючий, який створив цей план, і безпосередній командуючий на полі бою.
це, ну, Муженко як керівник антитерористичної операції, значить, у нас там Хомчак був і Литвин. Д і Б сектори.
Абсолютно точно.
Чи ви і ваші бійці, чи викликали вас військову прокуратуру щодо цієї справи для дачі свідчень?
Військову прокуратуру не викликали, викликають в комісію Верховної Ради, але я скажу чесно, я ще не ходив. От викликали, до речі, на днях, здається, чи завтра, чи найближчі дні.
Скажіть, чи є у вас відчуття, що от за цю історію, яка у всіх на очах трапилася з великими трагедіями, великими жертвами, що зрештою будуть покарані військові керівники?
Я думаю, що поки що у всієї країни такого відчуття не виникає.
Ну, ми ж бачимо, що е, вже там є винні. Батальйон Прикарпаття, якісь частини п'ятдесят першої бригади Волинської З С У е, і так далі. Можливо, можливо, як солдати, хтось не до кінця виконав свій е, обов'язок. Я з цим не сперечаюсь. Е, інше питання, що абсолютно неморально, і це може призвести до таких от подій, як сьогодні на, у нас в Києві, е, на фронті, абсолютно неморально пробувати саджати і звинувачувати е, солдатів в той час, як командири, які значно більш винні у цій трагедії, отримують державні нагороди.
Говорили ми про Іловайськ і, власне, про те, чи вірите в те, що будуть покарані, покарані люди, які за це відповідають, військові.
Сумнівно, як я і казав, поки що, поки що ми цього абсолютно не бачимо.
Сумнівно. Я знаю, що ви балотуєтесь у народні депутати по двісті сімнадцятому округу по Києву, та?
Так.
Чому ви вирішили балотуватися?
Тому що фронт повинен мати свій голос, якщо коротко. Тому що ми виграємо там бої, і ми ведемо там війну, але програємо весь час тут, в Києві. В кабінетах влади, в парламенті і так далі. Ми повинні мати на це свій вплив. Бо без цього ми, ми, ми не зможемо зробити те, що повинні зробити, виконати свій обов'язок.
Тобто свій голос, ви маєте на увазі, ви хочете бути там очима у Верховній Раді від фронт, від, від фронту, чи ви будете готувати законопроекти? Тобто, що, власне, ви бачите, як ви уявляєте свою роботу, якщо ви потрапите в парламент?
Я хочу бути і очима, і голосом, якщо треба, кулаком фронту в Верховній Раді.
То відстоювати, по суті, інтереси своїх військових, свого полку, який за вами стоїть.
Так. Не тільки свого полку. Я, ну, вірю, що буду представляти добровольців як таких, солдатів як таких, волонтерів по можливості, якщо люди повірять.
Я знаю, що ви також член військової ради, чи як вона називається, у Народному фронті, та? І вам пропонують...
Військової ради.
Військова рада, та? Народного фронту, політичної партії мається на увазі Арсенія Яценюка. І вам пропонували йти по списках, так?
Не тільки від Народного фронту.
Ну, але, принаймні, у військовій раді Народного фронту ви перебуваєте. Чому ви не пішли від політичної сили?
Тому що я взагалі не хотів іти на вибори. Але тим більше від, від партії. Але була рада офіцерів батальйону. Вони так вирішили. Я сказав, добре, але піду не від партії, а самовисуванцем. Так і трапилось.
Тобто не хотіли тому, що ви сам не довіряєте партіям, чи ви відчуваєте, що люди не довіряють партіям?
Їм не довіряють люди, їм не довіряють хлопці на фронті, їм не довіряю я.
двісті сімнадцятий округ в Києві, це, нагадайте, будь ласка, це Оболонь?
Це Оболонь.
Оболонь, так?
Так.
Скажіть, хто ваші е, конкуренти? Чи ви вже їх вивчали, чи може трошки?
Ну, за останнє, так, я вже більше тижня в відпустці офіційно, передвиб-, передвиборчій.
Угу.
А так як не можу бути, служити одночасно по закону і, і, і бути кандидатом. Так що трохи ізучив. Та різні люди, представники різних демократичних сил, громадянської позиції, там, батьківщини і так далі. А, колишні регіонали. Наскільки я розумію, це основ-, основ-, основний е, зараз такий конкурент номер один. Дядя, який був причетний до еліта-центра, до історії з тітушками на Майдані. Тепер він пише листівки про те, що ми нація, яка вистояла під кулями на Майдані, і зараз боремося на Сході.
Які ваші методи передвиборчої кампанії, передвиборчої агітації? Що ви робите?
У нас дуже скромна кампанія, насправді. Ми не можемо класти асфальт, фарбувати скамійки, вкручувати ліхтарі і так далі. Листівка, газета, яку там надрукували для нас, ну, друзі батальйону, волонтери, які допомагали, вони вирішили допомагати і в кампанії. Особисті зустрічі. Дуже багато хлопців, дуже багато поранених. Ті, хто що зараз на ротації знаходяться хлопців, вони приїхали майже всі агітувати, приїхали з, зі своїми друзями, з молоддю, яка там або співчуває Азову, або хоче вступити в майбутньому в Азов. Вони допомагають агітувати. От, от мій, от мій агіткорпус, наші дії.
Звідки гроші берете на кампанію?
Люди допомагають, волонтери. У мене, ну, невелика кампанія, я агітаторам не плачу, а витрачаємося тільки на поліграфію і фактично все.
Добре, дякую, що ви до нас прийшли і бажаю вам успіху.
Дякуємо вам.